Одного разу Ісус увійшов у човен і переплив назад, і прибув до свого міста. І принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі, і, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою та йди в дім твій. І той встав, взяв постіль свою і пішов в дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку силу людям.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Побачив народ і прославив Бога, який дав таку силу людям. Чули ми сьогодні щойно, декілька секунд тому, у євангельському читанні. Що ж це за сила? Христос виходив проповідувати, і це було одне із перших його чудес, одне із перших його зцілень. Звичайно, коли людина, яка розслаблена, тобто паралізована, яку носили скрізь, де треба було, і тут зцілення. Вони принесли його. Вони принесли його, і він по їхній вірі зцілив його. І знову ж таки, вказавши причину, причину на те, що е, його паралізованість стала наслідком гріха. І він запитує в них, що легше сказати, прощаються гріхи, чи сказати встань і ходи? Звичайно, якщо ми подумаємо логічно, то взагалі не то, що важко, а неможливо привести в дію нам ні одного, ні іншого. Прощати гріхи – це уділ Бога. Зцілювати – це уділ також Бога. Ну, деколи уділ і інших святих людей, по молитвам яких, по вірі яких відбувається зцілення. І ось саме По вірі тих людей відбулося зцілення цього хворого чоловіка. Саме по їхній вірі. Тому що якби вони не вірили, вони б його не принесли. І ось він, бачачи віру їх, звернув увагу на причину гріха, на, на причину хвороби, на гріх. І, простивши, як Бог, гріх цій людині, дарував йому і фізичне зцілення. Христос знову нам показує і знову нас вчить, що дуже часто, завжди, можна сказати, хвороби фізичні є наслідком хвороб духовних. Гріх, який поселяється в людині, людина, яка стає рабом гріха, і ось людина внаслідок цього гріха отримує ту чи іншу хворобу. Не будемо зараз перечисляти хвороби і гріхи, які з ними пов'язані. Ми всі можемо це, проаналізувавши, подумати, що порушення здорового способу життя, здорового способу життя нашого тіла приводить до хвороби. Звичайно, що здоровий спосіб життя для нашого тіла, для нашого організму – це внутрішній Божий закон, закон самозбереження людини. І ось оцей внутрішній закон самозбереження, якщо він порушується, тобто ми грішимо фізично проти Бога, проти Бога через самих себе. Тобто своїми гріховними страстями людина сама себе помаленьку вбиває. Але з іншої сторони ми можемо запитати, але не, чи не все одно ми всі помремо? Чи не все одно нам всім одна дорога на кладовище? Так, але життя, яке перед цією дорогою від народження, яке життя? Як ми живемо це життя? Тому що життя нам дається для, для Богоуподібнення, щоб ми стали подібними Богу, тобто святими. Не безгрішними, але святими. Здавалось би, така знову дилема, як можна стати святим, будучи грішним. Так як ставали інші святі, яких ми от дивимось на іконах по всьому храму. Кожен з них був людиною грішною. Але він приносив Богові покаянну працю, викорчовував, як бур'яни, цей гріх. Скажіть, будь ласка, якщо ми збираємо гарний врожай, чи не ростуть бур'яни на цьому полі? Ростуть. Не дивлячись на те, що ми їх викорчовуємо, вони все рівно ростуть і врожай є. Але якщо їх не викорчовувати, врожаю не буде, тому що вони заглушать. Вони заглушать ту культуру, яку ми посадили або посіяли в землю.
З іншої сторони, ми не можемо повністю е- позбутися їх. Тому що якщо ми повністю зробимо так, щоб земля не, щоб на тій землі не росли бур'яни, то на тій землі і не буде рости і пшениця, або картопля, або щось інше. Земля стане мертвою. Мертву людину тільки не хвилюють пристрасті, тому що вона мертва. Так само і земля. Але коли ми викорчовуємо, коли ми боремося з тим, ми зменшуємо їхню кількість. І на основі цього від плодючості землі ростуть корисні нам для життя культури. Так само і в нашій душі. Така собі, знаєте, духовна агрономія. Коли ми оброблюємо правильно свою душу, своє поле, а тоді вже на цьому полі приноситься Богові врожай. Згадайте, є навіть притча про сіяча, яка буде читатися потім пізніше по календарю церковного року. Такими ось притчами Христос часто показує тайну Божого Царства. Але сьогодні показано в євангельській розповіді явно. Будете мати віру, будете святі, тобто здорові духовно і здорові фізично як наслідок. І нехай Господь всім нам в цьому допомагає. Амінь. Промовмо всі.